А за вікном вітри шумлять, і хмари сонце закривають, а я у тиші знов згадав ті очі, що не забувають. Ти десь далеко, як весна, що розцвітає не для мене, і серце, ніби без життя, блукає в спогадах щоденно. Якби я міг тебе обняти, хоч на хвилину, мов навік, я б не відпустив і не злякався навіть небесної грози з дощем. Твоє ім'я, як шепіт трав, що лине крізь нічну печаль. Любов моя, то Божий дар, де ти мій спокій і печаль. Дякую за перегляд, друзі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мене, допомагайте ЗСУ. Слава Україні! Тримаймося, бо ми цього варті.